Є сенс їхати до Венеції взимку або ж початком весни. І не стільки тому, щоб заощадити на туристичному зборі, скільки з огляду на те, що саме в цей період там не так людно і не дощить, як восени. Звісно, що це лише моє суб'єктивне переконання. У мандрівках я дотримуюсь принципу менше народу, більше кислороду. Хтось, навпаки, любить вуличний натовп, як в електричці метрополітену в час пік. Беріть до уваги, що Венеція – друге найвідвідуваніше місто Італії після Риму. Близько восьми мільйонів туристів щорічно приїжджають у Венецію. І всі вони, звісно, йдуть до історичного центру на досить невелику площу з вузеньких вулиць. Адже Венеція, хто не знав, це сто вісімнадцять островів, з'єднаних між собою чотирьохстами тридцятьма п'ятьма мостами, а межі історичного центру перетинають сто сімдесят шість каналів.